Чи зобов'язані військовослужбовці мати страховий поліс на транспортний засіб? Друзі, всім привіт! До мене звертається дуже багато військовослужбовців з питанням, чи потрібно військовослужбовцю мати страховий поліс. Щоб нам дати відповідь на це питання, нам потрібно відкрити Закон України про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності наземних транспортних засобів, а саме статтю тринадцять один, в якій зазначено категорії осіб, які звільняються від страхування, а саме це учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності та особи з інвалідністю внаслідок війни, що визначені законом, особи з інвалідністю першої групи, які особисто керують належними їм транспортними засобами, а також особи, що керують транспортними засобами, належним особі з інвалідністю першої групи. У її присутності звільняється від обов'язкового страхування цивільно-правової відповідальності на території України. Якщо такі особи керували транспортним засобом і вчинили е, Д Т П, за них кошти відшкодовує М Т С Б У, тобто моторно-транспортне бюро. Отож, якщо ви маєте посвідчення учасника бойових дій і транспортний засіб належить вам, ви маєте право не страхувати такий транспортний засіб. Але як юрист я хотів би зауважити, що краще все ж таки зробити страховий поліс. Зараз роз'ясню чому. Якщо, наприклад, у вас є родичі, знайомі, друзі, які у вас інколи беруть транспортний засіб для того, щоб використовувати у своїх потребах, і, не дай Боже, потрапляють в Д Т П, в якому вони винні, вони будуть виплачувати всі кошти е, внаслідок Д Т П зі свого карману. М Т С Б У не буде виплачувати кошти. Ну, тобто, спершу вони виплатять, а потім щодо вас застосують регресний позов. Тому страховий поліс краще все ж таки мати. А найкраще його зробити в додатку Hotline Finance. Тут дуже багато страхових компаній, ви собі обираєте по своїх умовах і по промокоду ткач десять ви отримаєте десять відсотків знижки. Замовляйте, і якщо вам потрібна консультація юриста, ви завжди можете записати мої контакти і до мене звернутися.